У Луцьку відбувся перший благодійний забіг кликунів – подія, яка об'єднала людей заради доброї справи. На старт вийшли як професійні спортсмени, так і аматори, зокрема й наймолодші учасники. Захід перетворився на справжнє спортивне свято, головною метою якого була не лише активність, а й допомога тим, хто її потребує.
Сьогодні будемо бігти, така фанова пробіжка цікава для підтримки «Ангар Україна», будуть збирати на еф пі ві-дрони. Дуже цікава подія, постійно бігаємо, підтримуємо різні такі події і залучаємо молодь до спорту.
Ми дуже раді, що багато лучан долучилося. Це в нас вперше, але це дуже така історична, така спортивна подія, яка, сподіваюся, стане культовою сімейною традицією багатьох лучан.
Основною метою забігу кликунів була підтримка благодійного фонду «Ангар Україна», аби допомогти Збройним силам України забезпечити їх необхідним обладнанням та засобами.
Благодійний забіг налаштований на те, аби підтримати благодійний фонд «Ангар». Ми збираємо кошти саме на цей е, фонд, і всі кошти, виручені з нього, будуть йти саме на допомогу цього фонду.
Приймаємо участь для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України, внести якусь свою лепту і допомогти, щоб хлопцям там було краще і легше на, в окопах.
Участь в забігу взяли не тільки лучани, а й представники різних населених пунктів Волинської області.
Це один з моїх перших стартів, так як вирішила поєднати з е, подорожжю до своїх друзів, які в Ковелі, якраз їх чекаю тут. Е, тому приїхала сюди бігти п'ять кілометрів.
Забіг кликунів пропонував учасникам різні дистанції – п'ять-десять кілометрів для дорослих та триста метрів для найменших учасників забігу. На маршруті розташовувалося кілька точок з волонтерами, аби підтримати дух учасників.
Це більше про моральну підтримку, про те, аби підтримати наших бігунів, це про те, аби забезпечити їх, можливо, водичкою, для того, аби не тільки фізичний баланс їх тримати в тонусі, щоб вони активно і красиво пробігли цей забіг і отримали максимальне задоволення, щоб ще й максимально морально їх підтримати.
Наймолодші учасники поділилися своїми очікуваннями та настроєм перед забігом.
Планую десь третім, другим, але найкраще було б першим. Щоб підтримати маму.
А мама теж приймає участь в забізі?
Так, вона буде бігти п'ять кілометрів.
До забігу долучилися й чотирьохлапі друзі учасників, які із задоволенням подолали дистанцію разом із своїми господарями.
Так, песик теж нас підтримує, і він у нас такий їздить постійно по змаганням, тому він у нас щасливий пес.
Після завершення забігу учасників відзначили нагородами за участь та за зайняті призові місця.
Нагороджуватись бігуни будуть окремо за кожен, ну, дистанцію, тобто є п'ять кілометрів, є десять кілометрів, зокрема, є окремі нагороди на чоловіків та жінок. Тобто перше, друге, третє місце жінки, перше, друге, третє місце е, чоловіки. Кожен після цього забігу стане маленьким кликуном або кликункою, і в залежності від того, яке в них місце, вони отримують своє звання. Перше місце найшвидше, потім найспритніше і так далі.